У, згорілий ліс. Тут треба, коротше, цих закоцати, як? Дві хвилини. Тут треба коцати, блін, цих, таких згорілих зомбаків. Правда, не знаю, скільки їх там треба коцати, але тут прикольний цей. Бачите, який ефект? Ну, пришпильно, да? Але тут нам даються, типу, більше двох хвилин. Ну, з цього біому можна, в принципі, почати, щоб мати хоча б на нього, типу, це як? Імунітет. Але я не бачу цих зомбаків згорілих. Ні, ну якщо ми активуємо сніговий... А о, це біом. Як, як ми це активуємо, бачите? Одягнути А... А, а це, це не це. Ось я знов не то нажав.